Друзі, вітаю! Сьогодні у нас нове надходження. Це Ford Focus дві тисячі шістнадцятого року, один літр на автоматі. В гарному сірому кольорі, на чорних дисках, на новій резині, без сколів та царапин. Дуже рівний по кузову, по Америці заднє праве крилишко, трішки-трішки, так, майже нова автівка. Чорні маски фар, е, є камера заднього виду, є парктроники, скло все рідне. дві тисячі шістнадцятий рік і пробіг у нього, друзі, шістдесят шість тисяч кілометрів. Дуже-дуже малий. Є по комплектації клімат, повний електропакет, маленька магнітола, но з блютузом, з камерою штатна. Є підлокотник, задній ряд сидінь майже новий. Машина не комерція, машина була у дівчини з дві тисячі двадцять першого року. Така гарна автівка по колу, дуже-дуже крута. Е, по ціні, друзі, дев'ять тисяч двісті доларів. Приїжджайте к нам, Одеса Автопарк, тест-драйв, лізинг, кредит або за налічку можете придбати. Ми вас чекаємо.